Сьогодні поговоримо про кокосову олію. Річ в тому, що я її зіпсувала. Це вже друга така баночка олії, яку я зіпсувала. А причина того, що я зіпсувала, в тому, що я не знала, як нею правильно користуватися. Отже, спочатку я купила цю олію, був дуже хороший запах, і мені дуже подобався. Я забрала її у ванну для косметичних процедур. Колись підглянула однієї жіночки, що вона використовує для купання кокосову олію, кидає трошки цієї олії прямо в гарячу воду у ванну, для того, щоб зволожити шкіру. Ось, і отак попроб... вирішила попробувати також так робити, такі косметичні процедури. Ну, скажу, що багато кидати не варто у ванну, тому що олія ця дуже-дуже жирна. І якщо її у ванні буде забагато, то коли будете зливати воду, то весь цей жир потече у стоки, і є можливість, що він там, якщо температура впаде, жир затвердіє, що він там десь може скупчитися і зробити проблеми із трубами. Ось. <clears throat> І як і попередня баночку, попередню я купувала в аптеці для косметичних процедур, і я ще не знала, що її також використовують і для готування їжі. Так само, як і соняшникова олія, можна використовувати кокосову олію для жарки. Ось. А це друга баночка, то я вже знала, що її можна використовувати і для приготування їжі, але я вирішила її саме для косметичних процедур тримати. От, але сталося з цією баночкою те, що і з попередньою. Я відкриваю її, а там грибок всередині. Думаю, нічого собі, як це так, адже кокосова олія, вона має якісь там протимікробні, антибактеріальну якусь дію. Як же ж могли там гриби завестися? Ось, і запитала чат джі пі ті. Чат джі пі ті сказав, що таке можливо, якщо полізти в баночку мокрою ложкою. А так і було. У ванні я мочила ложку для того, щоб дістати олію. Ну, я її мочила в гарячу воду, сподіваючись, вона ж тверда, ця олія, сподіваючись розм'якчити теплою ложкою олію. Ось. І таким чином вода проникла сюди в олію. Я закривала баночку і завівся там грибок. От, сказав чат джі пі ті лізти тільки туди сухою ложкою і не зберігати у ванні.
Ось, і що ще? А, і ще чат G P T сказав не намагатися зняти верхній шар, тому що дуже велика ймовірність, що спори проникли вже вглиб баночки, і є там і нижче в олії. І тому більше не буду так робити і вам не рекомендую. Ось такий огляд на кокосову олію.